Право жити в сучасній країні. І це найважливіше. Янукович багато чого пропонував. І пропонував, одною з таких пропозицій було: Віталій, я викликаю тебе на публічні дебати. Не, не думаю, що одної секунди я сказав так, але хочу його запросити наступну неділю сюди. І хай він також почує ці дебати з людьми. Що вони думають? Нам, нам закидають багато речей, що нам потрібно робити. Ми зробимо все для того, щоб перемогти. Я хочу подякувати Тетяні Чорновіл. Я хочу подякувати Юрію Луценку. Я хочу подякувати Дмитру Булатову. Я хочу подякувати тим хлопцям, яких я відвідував вчора в Б С П, які там в камері сидять. Їх п'ятнадцять людей, їх охороняють двадцять п'ять міліціонерів, бояться. Я хочу їм подякувати, тому що вони кажуть в один голос: нас не зламати. Їх залякують, їх вкрадають, палять машини, роблять все, щоб злякати, щоб люди не збирались. Вони кажуть, ми будемо боротись, нас не залякати. І з такими людьми ми переможемо. Дякую кожному з них і дякую вам. Від нас, від нас чека, е, очікують наступні кроки. Я хочу оголосити наступні речі, які ми повинні робити. Перше. Самооборона повинна працювати в кожному місті, містечку чи районі. Як записати самооборону? Тут є на Майдані намет. Якщо е, не, не потрапити до, до, до намету, є публічна інформація на сайті партії «Удар». Там є інформація про контакти самооборони в вашій області, в вашому місті. Звертайтесь, записуйтесь. Це, це дуже важливо. Друге. Акція «Не бійся, ти українець» стає масовою. Нас підтримують українські дипломати. По областях на наш бік переходять правоохоронці. І щоб довести, що нас мільйони і супротив нашій волі має сенс, давайте всі вивісимо вдома Прапори, українські прапори, стрічки і національні прапори та національні стрічки, ми покажемо, що ми підтримуємо майбутнє України, в якій кожен з нас має шанс, кожен українець живе в сучасній Україні, і ми за це боремось. І щоб довести сьогодні, третє, сьогодні влада довела Україну до економічної катастрофи. Але гроші, які ще залишаються в бюджеті, влада, влада позичає для того, щоб вкрасти, чи краде, чи розподіляє між Беркутом. Відповід-, відповісти на такі дії може всеукраїнський страйк. Ми вже оголошували, що ро-, працюємо над тим, щоб він пройшов масово. Але сьогодні я закликаю в четвер, тринадцятого лютого, в одинадцятій годині, коли може почати працювати парламент, кожен з вас на одну годину вийде на вулицю з національними прапорами, вийде перед обласними адміністраціями і скаже: не бійся, ми хочемо боротись і ми будемо переможцями. Створюйте, звертаюся до кожного з вас, створюйте ініціативні групи по підтримці страйку. На сайті партії «Удар» ви можете знайти наших координаторів. І ще одне, що я хочу сказати кожному з вас. Тільки йдучий осилить дорогу і переможе тільки ті, хто бореться. Слава Україні!
Героям слава! Молодець!
Дякуємо.